В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, всі, хто разом з нами в день суботній, вечір суботній, де ми спішимо знову на молитву, де ми тримаємо той духовний стрій, який взяли нести. І, як Господь каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Ідімо слідом за Христом, пам'ятаймо, куди ми йдемо, до кого приходимо. Тому вітайте один одного сьогодні на нашій вервиці. Ми вчора мали дуже гарне паломництво. Насправді, хтось написав сьогодні в одному із коментарів, хоч я не встигаю все читати, це місце сили, сили духа, де воно пронизане віковою історією, молитвами наших предків. І насправді дуже хочеться приїжджати на такі місця, де ми ще ніколи не були. І насправді дуже гарні є місця тут у нас на Україні, де вікова історія дає нам дуже багато тих спогадів, багато що збереглося, багато що зруйнували вороги, багато що з часом воно змінилося, але те, що ми успадкували, маємо дуже достеменно берегти і тримати той великий перед Богом той звіт, щоби не занедбати нашу християнську традицію, нашу глибоку віру, нашу прадідівську віру, яка передавалася із століття в століття з часу охрещення кожного з нас у свій час і до сьогодні. Коли ми сьогодні читаємо Боже Слово, Ісус Христос говорить в одному із віршів в Євангелії від Матвія, яке ми читали сьогодні в суботу, каже Господь: чувайте і моліться, щоби бути приготовленими, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Христос, Спаситель світу, прийде у своїй славі судити живих і мертвих. Власне, чуваймо і молімося над своїми немочами, спокусами, провинами, щоби викорінювати їх, щоби не повертатися до них. Суботній вечір запрошує нас до приготовлення до недільного богослуження, і тому так само запрошую вас, щоби ви теж цю молитву вервиці, яку ми зараз будемо промовляти, промовили за всі ті наміри, які ми собі складаємо.
За декілька днів ми підсумуємо місяць вересень, в якому ми особливо молимося за наших наставників, за тих, кого навчаємо, за тих, хто навчає. І це починаючи від нашого дошкілля до вищої школи, тобто це і середня ланка, і вища ланка, наші ліцеї, коледжі, наші гімназії, наші інститути, університети, наші величні академії, де ми подвизаємося і хочемо виплекати людину, яка насправді буде розуміти і буде відчувати, що все своє життя вона буде вчитися. Вчитися на своїх і на чужих помилках, вчитися жити чи виживати, вчитися допомагати іншим у служінні, вчитися долати труднощі з Богом і з ближніми, вчитися ділитися тою любов'ю і тою благодаттю, якою Господь тебе наділяє, вчитися, вчитися і вчитися. Хтось говорить, що я цього не потребую, цього не хочу. Він насправді не знає, що він говорить, навіть і не розуміє до кінця, тому що він теж так само є тим, хто навчається, і тим, через кого хтось вчиться. Тому, власне, кожен із нас сьогодні знову нехай спішить на молитву. Нехай суботній вечір не стане тою причиною до того, щоб я занедбав чи опустив молитву, щоб той суботній вечір мене привів до мого служіння, в якому я хочу зростати, хочу плекати віру, надію, любов. Дуже прошу всіх, любі молільники, зараз не загубіть когось, бо ви, напевне, знаєте, хто з вами молиться. Якщо це зараз батько, нехай кличе дружину свою. Якщо це діти, нехай кличуть батьків своїх. Якщо це батьки, нехай дітей запросять або зателефонують, десь дадуть знати. Знаєте, мені недавно на нашому паломництві вчора одна із паломниць дуже гарно сказала, як моляться з нею її діти. Дуже правильні слова. Каже: отче, ви знаєте, там є дуже проблема з трансляцією Фейсбуку, але є дзвінок, тобто є те, що можна зателефонувати. І ми використовуємо два телефони. На одному телефоні триває молитва, а з іншого телефона ми телефонуємо, набираємо звиклим дзвінком за кордон, і через телефон вони чують трансляцію у Фейсбуці і моляться разом з нами. Бачите, якщо є велике бажання молитися разом, то, повірте, немає перепон.
Якщо є велике бажання жити з Богом і дотримуватися Божого закону, то Господь дає сили, дає витривалості, і сумління наше нуртує і часто нас відвертає від того, до чого десь спокуса нас хоче привести. Тому слухаймо голосу свого сумління, слухаймо голос розуму, слухаймо голос Господній і побачите, ми витримаємо, ми витримаємо і будемо в тому чуванні. Бо каже Ісус, хто витримає все до кінця, той спасеться. Тому розпочинаємо нашу молитву, вервиця вже в руках, молимося і прославляємо Господа і Пречисту Діву Марію, Матір Божу. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро. І розпочинаємо нашу вервицю співаною Ісусовою молитвою, де ми разом славимо Господа. Дуже прошу, поширюйте молитву, діліться, бо хтось чекає, хтось, напевне, заходить до вашої сторінки і десь хоче і прагне, щоб ви так само поширили, бо не раз отримую від вас повідомлення: Отче, просіть, наголошуйте, щоб ділилися, щоб ширили Боже Слово на своїх сторінках, тим самим ширили святе Боже Слово серед Божого люду. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Другий десяток, молитва подяки. Дякую Господу за Його ласку, що ще один тиждень ми з вами перебули в Його славі. Дякую за кожного молільника, паломника, вірного, кожного спільночанина, який сьогодні і завжди з нами. Тому дякую за кожного з вас Богові. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за всіх поранених, полонених, пропавших.
Всіх, хто сьогодні на відновленні, на реабілітації, всіх, хто сьогодні стоїть в строю, хто зараз на передовій стереже і боронить кожного з нас. Молимося щиро за родини, за кріпость, за підтримку кожному, хто в скорботі, хто в пережитті, хто в тій духовній радості. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося четвертий десяток, наша молитва за родини, за сім'ї, за всіх, хто в випробуванні, хто в терпінні, хто в немочі, хто в хворобі, духовній чи тілесній. Молимося щиро, щоби Господь заопікувався опущеними, немічними, страждаючими, щоби і ми долучалися до тої помочі, до діл милосердя. Молімося за тих, що в чужині далеко, за тих, що в подорожі, в паломництві. Молімося щиро за вдів, сиріт, одиноких. Молімося за тих, що навчаються, і тих, хто навчає.
Молімося щиро за кожного молільника в його намірі, який сьогодні разом з нами на молитві складає свої духовні, видимі і невидимі наміри, які виявляє у своєму серці, у свідомості, у написанні, у промовленні. Тому молімося, і нехай Господь через Діву Марію кожного з нас покріпляє і утверджує. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток сьогодні. Ми зранку поминали одвіку спочилих, тому молимося за всіх, що переставилися у вічне життя, наших героїв, убієнних, невинно убієнних. Молимося за всіх, що в родинах у вічності, душі в чистилищі, бортовані ненароджені діти. Усім творимо вічну пам'ять.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наш Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Хвала Богові за сьогоднішній день, за вас, любі спільночани, молільники, з усіх куточків світу, з України і за всіх тих поселень. Завтра неділя. Пам'ятаємо про це, спішімо до Отчого дому, бо бачу дуже-дуже не раз цікаву, або навіть скажу більше, тенденцію, що десь ми хочемо оминути молитву, хочемо не сповнити того Божого закону, хочемо десь дуже бути вільними, а ніхто нам не забороняє. А хто, ідучи до храму, каже, що ми не вільники? Тому, власне, спішіть до Божого храму, спішіть до своїх парафій, там, де ви перебуваєте, в селі чи в місті, бо спілкуюся з отцями духовними, сам бачу на нашій парафії, десь ми щось опускаємо, кожен з нас, десь ми собі розважаємо і десь самі себе десь, напевне, оправдуємо. Тому будьмо виважені, розуміємо, що пройшло 6 днів тої праці, і йдім до сьомого дня, день недільний, день Христового Воскресіння, схилімо голову перед Господом, подякуємо Йому за всі Його ласки. Тому спішімо від малого до великого, приступаємо до святині Господньої на молитву. Дуже прошу, пам'ятаймо про це, бо це не просто обов'язок, це наше покликання відбутися тою людиною, чувати і молитися, щоб ми були одною з тих, бо каже Господь, коли прийде час, і хтось буде в дорозі в полі, їх буде двоє, одного візьмуть, а одного залишуть. Ось питання, кого візьмуть, а кого залишуть. Тому стараємося завжди бути з Господом, щоб Господь покликав нас у своїй славі до вічності, Його любові. Тому чекаю на ваші молитовні намірення на недільний день. Дякую Богові за те, що ви є. Дякую за вашу поміч, за добре слово, за великі такі духовні настрої, які наповнюють і будують нас, де ми є в тій силі молитви, яка робить чудеса. Тому всіх духовно обіймаю і дякую, що ми всі разом. Чекаю всіх завтра на божественну літургію в храмі і, звичайно, вечором на нашій спільній молитві тут, у Фейсбуці. Слава Ісусу Христу!